Ідея створити такий малюнок належить двом викладачкам школи мистецтв – Альоні Петровській та Марині Воробйовій. Роблять його для того, щоб простір навколо школи став привабливішим.
До нас тут було дуже багато нецензурних написів, стіна була дуже обідраною, ну, не естетична, не гарна, поряд смітник, а діти ходять повз до школи.
Зображення для муралу розробили викладачки школи.
Эскизы были подготовлены и нами.
Ескізи були підготовлені і нами, якісь ідеї підгледіли в інтернеті. Це такий колаж всіх ідей. І тут вже така еклектика, змішування стилів, імітація херсонських будинків. Ми хочемо, щоб він надихав людей.
Сьогодні до створення муралу долучилися і учні школи, і херсонці, які люблять малювати.
Мені подобається малювати. В мене немає змоги це робити вдома. Так, це можливо, це щось з дитинства, коли батьки говорили, не треба, не можна малювати. А тут є така можливість. Тому це дуже файно. Мені подобається цей проект.
В цілому малювала дерева. Дуже подобається, тому що вони об'ємні, гарні.
Робота над муралом триває з початку весни, говорить директорка школи. Із матеріалами допомогли спонсори.
Мали намір завершити все у травні, але зливи теж внесли своє коригування, тому безпосередньо розмалювання стіни розпочалося в червні і в липні ми це завершуємо.
Фасад мистецької школи, розповідає директорка, найближчим часом розмалюють у подібній з муралом стилістиці. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.